Привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам деякі способи швидкомноження. Інколи виникають думки у дітей, навіщо вчити ту чи іншу формулу чи теорему. Один з прикладів використання формули ви побачите, переглядаючи це відео. А в кінці, я вам обіцяю, буде бонус – цікава математична гра. І так, сьогодні ми навчимося підносити до квадрату двоцифрові числа, які закінчуються на п'ять, на цифру п'ять. Що для цього треба робити? Множимо два на число більше на одиницю, тобто на три, одержимо шість. Далі п'ять до квадрату дорівнює двадцяти п'яти, відповідно двадцять п'ять до квадрату буде дорівнювати числу шістсот двадцять п'ять. Ви зрозуміли, де ми взяли шістку і де ми взяли двадцять п'ять. Давайте перевіримо ще одне число. Піднесемо до квадрату сорок п'ять. І так, множимо чотири, число на одиницю більше – це п'ять, чотири помножити на п'ять буде двадцять. Ну і зрозуміло, п'ять у квадраті ми вже записуємо в кінці. Отже, сорок п'ять до квадрату дорівнює двом тисячам двадцяти п'яти. І ви можете переконатися, подивитися на обчислення на калькуляторі. Ще одне число вісімдесят п'ять до квадрату. І так, вісім множимо на дев'ять буде сімдесят два, а вісімдесят п'ять до квадрату буде сім тисяч двісті двадцять п'ять. І знову ви можете побачити це обчислення за допомогою калькулятора. Ну і хочу сказати, що так, таким способом можна підносити до квадрату і трьохцифрові числа. Наприклад, візьмемо число сто п'ять. Для цього ми десять помножимо на одинадцять, буде сто десять. Ну, і зрозуміло, що п'ять до квадрату двадцять п'ять. І тепер запишемо результат. Отже, сто п'ять до квадрату буде дорівнювати одинадцяти тисячам двадцяти п'яти. І знову ж таки, справа на екрані ви бачите обчислення на калькуляторі. Ну і комусь достатньо познайомитися із таким способом піднесення до квадрату, а хтось інший, хто любить все аналізувати і думати, а звідки ж взявся такий спосіб, я запропоную пояснення. І ви не повірите, це можна пояснити за допомогою формули. Ось ви бачите її зараз на екрані, квадрата суми, тобто а плюс b до квадрату дорівнює а в квадраті плюс два а б плюс b в квадраті.
Давайте ми розглянемо число двадцять п'ять до квадрату і запишемо його у вигляді суми двадцять плюс п'ять. І за формулою розпишемо. Це буде двадцять до квадрату плюс два, що множиться на двадцять, множиться на п'ять, плюс п'ять до квадрату. А тепер число двадцять ми запишемо у вигляді добутку двох чисел – двійки і десятки. І таким чином, що ми одержимо? Ми будемо мати в першому цьому доданку десять в квадраті і в другому доданку десять у квадраті, адже п'ять помножити на два буде дорівнювати десяти. І зрозуміло, що десять у квадраті ми можемо винести за дужки. Тоді в дужках в нас залишиться два в квадраті плюс два, і ми також можемо число два знову винести за дужки. Маємо два, що множиться, а в дужках один плюс два помножити на сто і плюс двадцять п'ять. І зрозуміло тепер, звідки ми взяли оцей добуток два помножити на три. Ну, два помножити на три помножити на сто – це буде шістсот. Зрозуміло, що шістсот плюс двадцять п'ять ми і одержуємо число шістсот двадцять п'ять. А тепер давайте розглянемо це пояснення в загальному випадку, коли ми двоцифрове число позначимо таким чином. десять ка плюс п'ять, тобто число десятків ми будемо зображати у вигляді десять ка. І також піднесемо до квадрату, одержимо в результаті сто ка квадрат плюс сто ка плюс двадцять п'ять. І сто можна винести за дужки, в дужках маємо к квадрат плюс к. А далі, знову ж таки, k винесемо за дужки і одержимо в результаті k помножити в дужках k плюс один помножити на сто плюс двадцять п'ять. І це вже чітко пояснюється, чому ми множимо першу цифру на число більше на одиницю за перше число, так, за першу цифру, або якщо ми з вами розглядали трьохцифрове число, це було вже двоцифрове число. Ось таким чином, цікаво, знаючи формулу квадрат суми, ми змогли одержати спосіб піднесення до квадрату двоцифрових і навіть трицифрових чисел. А тепер я вам хочу пояснити ще один спосіб піднесення до квадрату, але вже не тільки чисел, які закінчуються на п'ятірку, а будь-яких двоцифрових чисел. І так, двадцять п'ять до квадрату. Маємо два до квадрату буде чотири, ну ми навмисне записали як нуль чотири, тому що нам Ну, для кращого розуміння треба мати чотири цифри. Далі ви зрозуміли, п'ять до квадрату буде двадцять п'ять. А далі знайдемо добуток всіх оцих цифр два, п'ять і два. Тобто два помножити на п'ять помножити на два буде дорівнювати двадцяти. І цю двадцятку ми запишемо під двома середніми цифрами. А тепер знайдемо суму. І в сумі ми одержимо число шістсот двадцять п'ять. Давайте перевіримо цей спосіб для іншого числа, вже такого числа, яке не закінчується на п'ятірку. Знайдемо п'ятдесят шість у квадраті. І так, п'ять до квадрату буде двадцять п'ять, шість до квадрату буде тридцять шість. Далі помножимо п'ять на шість і на два і одержимо шістдесят. І додамо. Бачимо, що в нас в сумі буде число три тисячі сто тридцять шість. Отже, п'ятдесят шість до квадрату у нас буде число три тисячі сто тридцять шість. І справа на екрані ви можете побачити це обчислення за допомогою калькулятора. Цікаво, що таким способом можна підносити до квадрату також і трицифрові числа. Дивіться, число сто двадцять сім до квадрату. І так, дванадцять до квадрату будемо мати сто сорок чотири, відповідно сім до квадрату буде сорок дев'ять. Далі перемножуємо дванадцять на сім і на два і одержимо в результаті сто шістдесят вісім. І коли ми це додамо, ці два числа, то будемо мати шістнадцять тисяч сто двадцять дев'ять. Отже, сто двадцять сім до квадрату дорівнює шістнадцяти тисячам ста двадцяти дев'яти. Ну і, знову ж таки, це обчислення ви можете подивитися за допомогою калькулятора. Ну, для найбільш розумних я можу запропонувати, а спробуйте пояснити цей спосіб піднесення до квадрату. Що би ви запропонували? Ну і я на початку відео обіцяла вам бонус. Отож, тепер обіцяний бонус. Зупиняйте відео і пограйте цю гру з друзями. Треба знайти числа від одного до тридцяти п'яти. Думаєте, легко? А ви спробуйте. І напишіть у коментарях, за скільки часу ви знайшли усі числа. А я бажаю усім-усім дітям і людям полюбити математику, адже знати математику – це круто. Ну і на, на кінець бажаю усім міцного-міцного здоров'я. Тримаймося, друзі!